Навесні цього року через домовий чат до, до нас звернувся мешканець дев'ятого поверху і роз, розказав, що в них тече після кожного дощу тече зі стелі.
Мешканці третього будинку по вулиці Старокозацькій звернулись колективним листом до міського голови Дніпра Бориса Філатова. Просили відремонтувати покрівлю, вентиляцію та встановити парапети на даху.
На початку літа я був присутнім на прийомі у Бориса Альбертовича, ну а потім нам сказали, що взяли, взяли обов'язательство, що до кінця літа все вирішать питання, ну і зараз ми бачимо, що п'ятдесят відсотків робіт вже виконані.
Тут вже замінили понад сімсот квадратних метрів покриття, на черзі нові парапети.
Качеством цієї покрівлі я задоволений. Тобто, тут уложен новий, значить, європейського класу рубероїд. Ще не завершені усі роботи, так як, так як ще не поставлені парапети на будинку. Після того, як старі знімуть, нові установлять, буде завершений весь комплекс робіт з ремонту цієї покрівлі.
Озонова та соляна кімнати, тисячі місць для сидіння, кабінет медсестри. Таким побачив черговий по місту укриття у ен ве ка «Планета щастя». Тут під час тривоги можуть одночасно перебувати понад тисячу людей. Зробили великий запас води, медикаментів, тепловентиляторів.
Це одно із найкращих укриттів. Це, значить, учбовий заклад «Планета щастя». Багато хто знає і розуміє, про що я кажу. Значить, ми подивилися усі приміщення, подивилися такі ноу-хау, які вони, значить, співробітники цього закладу внедрили. Це і соляна кімната, це і кімната з озоном, це, ну, дуже гарні такі місця, де можуть діти навчатися, можуть, значить, також сюди приходити і містяни наші.
Зараз в укритті облаштовують класи, адже школа готується приймати учнів на очну форму навчання.